Так, друзі. Є в мене такий клієнт, лічний клієнт, постоянний клієнт. Відео зніму для нього. Каже, що в 24-му лобзику є щотки. Ну що, розберемо лобзика, провіримо, чи є в ньому щотки, чи ні. Мені цікаво вже самому, вже пішов спор у нас конкретний, що в ньому є щотки, хоча він йде безщітковий. Це перевіримо. Так, друзі, для експерименту ми взяли таку отверточку від Револьта, акумуляторну. Які біти випадають. Ми хайзерську поставили довшу, бо там вона трошки не достає. Ось так воно буде все виглядати. І вскриваємо наші болтики. Розбираємо цю діч на запчасті. Кстати, револьтерська отверточка доволі непогана. Бітки можна робити довші, коротші, кому які потрібно. Так, робимо паузу, розбираємо і покажемо далі. Так, розібрав я трохи болтів, пооткручував. Будемо тепер вскривати його. Вроді все пооткручував. Побачимо зараз далі, чи приклеєно воно, чи ні. Так, тут розбирається. Ще ніколи не розбирав, що такі вещі, але ж мені цікаво. Може, це цю підошву ще треба зняти. Зараз, мабуть, ще зніму підошву і будемо дивитися далі. Коротше, розібрав я і легко воно розбирається, нема тут нічого сложного, солідол смазочку, як ви бачите, є. Двигун з крильчаткою йде. Так, що там щотки у нас показують? Є вони там чи нема? Я їх там не бачу, звісно. Провода плюс-мінус є. Це, мабуть, треба витягнути двигун, тебе буде видно його, чи є там щотки, чи нема. Розбираємо далі. Так, дивіться, тут металевий цей носочок, все є тут. Повзуночок цей, що бігає, якийсь конденсатор є. Кнопка включання лазера ось є. Так, це кнопка у нас. Так, якось воно стоїть, короче, не знаю, подивимося потім по-другому. Тут іде регулятор, стоїть зверху, все. Ну, зараз пробуємо до моторчика розбиратися далі. Коротше, і що я тут обнаружив? Кажуть, що вони безщоточні, а в них щотки стоять внутрі. Бачите? Отак вір цим фірмам. Так що недаром мені знайомий казав, що вони щоточні тут.
Класно почали робити, сховано, що нічого не побачиш, але якщо розібрати його, то щотки є в наявності. Так що не можна фірмам довіряти, навіть якщо це ProCraft. Кстати, не знаю, скажіть, хорошо це, що вони щоточні, чи не, чи погано, що вони щоточні. Ну, в принципі, ці лобзики непогано все зарекомендували. Так що якось так, буду збирати далі, назад все. Коротше, вияснив я, що тут щітковий двигун, щоточки в ньому присутні, провіряли, все робить. Збираємо назад, провіримо тоді, чи працює взагалі він. Ну так він зараз працює, але треба зібрати до кучі, кнопочки всі, цитрики.